Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам, як змінились деякі сукуленти. Agave stricta 'Nana. Оце такий приріст за два з половиною роки. Діток вже не одна, а чотири штучки. Основна розетка виросла буквально на пару сантиметрів. Невибаглива мініатюрна рослинка з дуже гострими листочками. Легко перенесла спекотне літо і нерегулярний полив. Те весь час в лечузі, в цьому малесенькому горщику. Aloe arborescens. Так, окрім кольорових гібридів, є ще отакий звичайний алоє. Цей вид досить частий житель багатьох осель. Невибагливий абсолютно, хіба що при достатньому освітленні буде не такий витягнутий, як у мене. Він у мене вже чотири роки, але я його перевкорінювала. І, як бачите, все одно кривий, не допомогло. Aloe Black Gem. За два з половиною роки з малесенької дітки перетворився на дорослого алойчика, та ще й своїх діток наростив. Стоїть у мене під лампою, але і сам по собі має досить темний колір. Цікавий та невибагливий сорт. Вирощую їх кущиком, не розділяю. Crassula pyramidalis Buddha's Temple. Дивом пережила спекотні літа, хоч і не безслідно. За два роки дещо підросла і не втратила компактність. Поливаю разом з усіма невеликою кількістю води, раз на тиждень-півтора. Якщо почне витягатись, чого я боюсь, то доведеться зменшувати полив. Crassula perforata Green Pagoda. Перфорати мені дуже подобаються. Швидко ростуть та невибагливі до поливу. А от до світла дуже, бо витягаються миттєво. У мене вона десь два-три роки, і я вважаю, що наросла не дуже гарно. З регулярним поливом могла б бути в рази більша. Crassula Morgan's Beauty. Неймовірно рада, що вона в мене не тільки вижила, а ще й наросла так гарно. Я її намагаюсь не рухати і даю спокійно рости. Добре, що вона не вибаглива до поливу. Гарно перенесла і засуху, і спеку. А колір просто клас.
Crassula obliqua 'Solana'. Цікава деревовидна красула з об'ємними пружними листочками. Дещо виросла за пару років, але, звісно, не так, як хотілося б. Зараз ще в процесі обробки красул від грибків, тому вигляд ще не ідеальний, скажімо так. Росте відносно віднедавна в серамісі. Echeveria amoena. Швидко розрослась у кущик, проте самі розетки не набагато стали більші. Подивлюсь, як вони зміняться після добрив. А також у мене під лампами колір вона взагалі не змінює, не засмагає. Та загалом планую розсаджувати їх в цьому році, хоча б в половину. Echeveria derenbergii. Пару разів на рік перевкорінити цю ехеверію вже традиція. Як тільки перелила або вимкнули світло, то все, потяглась. І знову чекати, поки розетка стане компактною, і знову обрізка. І так по колу. Зате влітку на сонечку дуже гарно засмагає. Echeveria pulvinata. Це ці дітки так підросли. Основна рослина, на жаль, загинула минулим літом. Діткам, звісно, теж виявилось нелегко влітку, але вони пережили це випробування і ось зараз навіть квітнути збираються. Цвітіння забирає у ехеверії багато сил, але зараз я слідкую за поливом і удобрюю. Тому, думаю, побачу цю красу. Echeveria Ramillete. Гарно пережила літо, підросла, не витяглась. Прям ідеальна рослинка. Єдине, що колір набуває яскравого відтінку лиш на сонечку. Ламп моїй їй вистачає лише, щоб не витягатись, що теж загалом досить непогано. Одна ехеверія із небагатьох, що так гарно збереглись. Haworthia fasciata 'Alba. Дуже засмагла, її не впізнати. Мені більш до вподоби її зелений вигляд, але доля у неї тільки під лампами. Також трохи пересушена, та зараз я в процесі виправлення цієї помилки. Зате діточок наростила дуже багато.
Haworthia attenuata variegata. Також зовсім змінилась під лампами. Варігатні частини стали помаранчево-червоні, ну і зелений потемнішав. Ще почала нарощувати повністю варігатну дітку і зупинилась. Та це і непогано, бо дітка, звісно ж, не виживе окремо. Цікаво, чи будуть ще дітки. Haworthia cooperi truncata. Досить гарно підросла. І також наростила діток прям з усіх боків. Ця хавортія мені подобається, як виглядає з дітками, тому кущик ділити ще довгенько не буду. Колір, правда, такий, як неживий тепер, темний. Але це лиш колір, вона жива і здорова. Kalanchoe Pink Butterflies. Якось поклали у подарунок до замовлення. Я її спеціально не пересаджую в більший горщик, бо заполонить все на світі. І так трусить дітьми в усі сусідні горщики. Але за лечузу то не вчепишся такими маленькими корінцями. А от була б земля, то все було б уже в них. Kalanchoe delagoensis. Десь чотири роки назад в замовленні була дітка, яку я помітила в землі. Я ще не знала, що це саме цей каланхоє і взагалі рослина, але посадила. А ці дітки – це вже наступне покоління. Дуже швидко росте, також горщик не збільшую. Проте виглядають реально цікаво. Nolina або Бокарнея. Все хотіла показати вам цю красуню і як вона виросла. Це я саджала насіння, і з двох насінин вижила вона одна. Витримала засуху та спекотне літо і росте тепер мені на радість. Стоїть під лампою і, правда, листочки підсушує іноді, але це не критично. Peperomia asperula. Ну, доволі помітно виросла. Мікродеревце прям якесь тепер. Поливаю її, як ці зелені віконця починають закриватись. І це її повністю влаштовує. В лечузі посаджена з моменту її покупки. На жаль, із пеперомій залишилась тільки ця. Але сезон новинок тільки починатиметься.
Sansevieria hahnii Silver Star. Нещодавно розсадила хані сансев'єрії, бо були занадто густо насаджені і поливати було незручно. А загалом наросла непогано. Видно, що мало було освітлення, та це я виправлю. А на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!